Привіт, я Ліза, мені 23, і минулого року, 22-го року, я вперше побувала в Діснейленді. І в цьому відео я хочу розказати про свій досвід, поділитись порадами, як найпродуктивніше та найвеселіше провести цей час в Діснейленді. Трішки передісторії. Моя сестра вчилась у Франції по програмі обміну Erasmus, і я приїхала до неї провідати її та подивитись Париж. Діснейленд для мене завжди, для нас, він завжди був якимось недоступним та далеким. Родичі, друзі, однокласники їздили, розповідали, і для мене це виглядало як казка. Але ми ніколи з сестрою не мали можливості туди з'їздити. І коли ми на цей мій приїзд визначили, що підемо в Діснейленд, вирішили ретельно підготуватись. І я також дуже раджу готуватись до цього походу, якщо у вас 2 чи 1 день, бо реально дуже багато всього, і можна просто не встигнути побачити щось, що ви хочете, чи просто потратити час якось нераціонально, не отримати задоволення. Ми передивились десяток відео про Діснейленд і як до цього готуватися. Ну, по-перше, скачати карту і повідмічати собі атракціони, які ви хочете пройти в цей день. Бо парк дуже великий, там навіть 2 парки, і все встигнути просто фізично нереально. Також в Діснейленда є свій додаток. Ви його скачуєте і можете бачити свою локацію, коли ви в парку, це як Google карта, і орієнтуватись, де що, щоб бачити себе, і от ідете до того, що вам треба. Купуйте білети заздалегідь. Ми купили білети за місяць чи трохи менше, але це був святковий період. Ми встигли купити білети дешевше, а потім вони взлетіли, в два рази дорожче стали. Ми купили білети, вони коштували $75 за одну людину. Якщо ви будете купувати білети онлайн, вони дешевші, ніж коли ви приходите туди. І ще плюс, якщо ви купуєте білети в парку, то ви повинні вистояти чергу туди. Тобто там може бути година, дві, бо людей дуже багато. Кожного дня нереально багато людей. І ось цей день настав. Ми прокинулись дуже рано, щоб на 8:30 за півгодини до відкриття бути вже в парку.
Ми йдемо в Діснейленд. Я ніколи не думала, що це станеться так швидко. Я завжди знала, що ми підемо з сестрою, але не зараз.
Люди, я не знаю, вони прокидаються ще раніше, вони вже вистроїлись в величезну чергу, ми стояли там, напевно, годину, щоб зайти в парк. Якщо ви не купили білети, то є дві черги. Одна черга за білетом, ви купуєте білет, а інша черга, ви стаєте в чергу зайти в парк. Ще додам, що парків є два, і ціна від того відрізняється, вона набагато, здається, там $5 чи 10. І першими пішли в парк, який додатковий, за який ми доплатили, бо ми взяли два парки. Гуляти так гуляти.
Ми в парку. <laughs> Мені здається. Там зараз такі організаційні питання і йдемо. До речі, дуже рекомендую апку, яку порекомендувала сестра для Діснейленду, там, де всі атракціони і з часом на очікування, так.
Атракціони і з часом на очікування.
Так що we're very excited.
І от ми відкрили той додаток і пішли на найстрашніший атракціон, який ми вичитали, що він найстрашніший, найкрутіший. Ну і так і сталося. Це був найстрашніший атракціон. Якщо чесно, я думала, що Діснейленд він буде більш екстремальний, якийсь більш такий з американськими горками, як ми уявляємо ці всі парки атракціонів, тому що я була в парку в Польщі, Енерджеландія, здається, отам прям <laughs> екстрім-екстрім, вам туди, якщо ви за цим. Насправді, в тому парку ми лише один атракціон відвідали і пішли в інший парк. Якщо у вас немає дітей і от такий вам атракціон не дуже критичний, ви можете брати просто головний парк. Сюди дуже класно їхати з дітьми, мені здається. Все дуже казково, все прям виглядає неймовірно з цією музикою. Нам не дуже пощастило з погодою, бо був такий дощ і сніг, це листопад, але якщо буде сонячно чи трохи морозна погода, мені здається, це прям казка-казка. І от другий парк – це якраз та сама казка, ті самі фотографії робляться саме в цьому парку, і ми з сестрою не виключення, ми теж вирішили зробити фотосесії. Але попереджаю, що всі фото, які ви бачите, вони набагато яскравіші, бо вони оброблені. Всі фото, які ми зробили, я теж обробляла спеціальними фільтрами, щоб вони виглядали казково, бо в реальності, як завжди, все таке трохи сіре, не знаю, непримітне, як на мене. О, також дуже раджу почитати про легенди, як, наприклад, про цей меч в Діснейленді. Ми пробували його витягнути, він не витягується, але існує легенда, і навіть десь відео є, де люди його витягують. Ще одна порада – це брати з собою їжу. Особливо, якщо ви не живете в Діснейленді, бо якщо ви живете в Діснейленді, ви тільки там можете харчуватись, мені здається. Але ви берете з собою їжу і не витрачаєте величезну суму грошей на кафе, які там неймовірно дорогі. Ми взяли лише 2 какао, і одне какао коштувало 5-6 євро. Не скажу, що воно там прям супер якесь надсмачне, але в фірмовому стаканчику. Ну, фотку ми зробили. З атракціонів нам дуже сподобався Рататуй. Я не буду розкривати, що там, але я прям дуже-дуже раджу піти на нього, спробувати. І ще чашечки.
Це можна і для дорослих, і для дітей. Це така карусель. Вона виглядає, дуже естетично, дуже так по-інстаграмному. І виходять неймовірні фото, відео, і ти так їдеш, ти відчуваєш себе героєм якогось казки. І дуже багато ходили та розглядали інсталяції. Вони класно зроблені, музика, яка постійно навколо вас грає, підсилює це відчуття казки, що ви в ній, ви герой сюжету якогось, щось постійно стається, і ви переходите з зони в зону, і музика змінюється, і десь іде якийсь розвиток цього сюжету, музики, і ви там стоїте, бачите той скелет з «Піратів Карибського моря» і думаєте, що ви от хтось з того фільму. Ще фішка парку – це паради. Ви їх точно не пропустите, їх розклад є в додатку, також вони проходять регулярно, визначений час, ви десь будете йти і побачите. Дуже класні костюми, дуже класні враження. Для дітей це буде ще більш вражаюче, бо от герої фільмів, мультфільмів ідуть от прямо перед ними, комусь вони там машуть, когось обіймають. Дуже багато людей, треба займати чергу заздалегідь, от бачите, що парад, йдете і за півгодини займаєте, якщо хочете стояти прямо в першому ряді. І ось ми обійшли всі атракціони, які собі відмітили, і на яких не було черг по годині-дві, тому що в додатку якраз пише, скільки хвилин, годин черга на цей атракціон. Воно відповідає дійсності, і ви бачите, ага, на цей атракціон 2 години стояти. Ну ні, краще я піду на той, що там за 20 хвилин, але я обійду 3. Ну, ви вирішуєте собі, бо деякі атракціони варто того, щоб почекати, як цей рататуй. Після цих атракціонів ми вирішили піти в магазинчики, бо їх там дуже багато з сувенірами, там ціла алея з сувенірами.
Ми в дитячому раю. Я майже нічого не куплю, але все подивлюсь.
Раз почався дощ, і ми пішли, думали, ну, купимо собі якісь на згадку, не знаю, сувенір практичний, щось таке. Ми дивимось, а там все прям, заоблачно дороге, невиправдано дороге. І немає того, що нам подобається. Якісь іграшки, якісь кульки, бо це скоро Новий рік, кульки новорічні. І не можемо вибрати. От ходимо, ходимо, вже годину, дощ іде, нам добре, ми в цих магазинчиках. І в кінці кінців я взяла собі брелок на ключі, бо мені він все одно був необхідний.
7 євро, здається. А сестра, вона закохалась в один кулончик, і він був срібний, але він був з Діснейленду, і ми його теж купили. І це коштував десь 25 євро. О, а найголовніше, це було ввечері. Мені здається, тільки заради цього і вартує йти в Діснейленд. Це світлове шоу. Я не знаю, бачили ви десь таке чи ні, я маю на увазі картинки цього, але воно дуже захопливе. Я думаю, що це дрони, які літають і роблять це шоу. Але варто, варто приїхати і своїми очами це побачити. Хоча телефон, відео та всякі телевізор, я не знаю, передають теж класно цю атмосферу. Ми стояли і відчували подвійну казку Діснейленд і Новий рік, Різдво, яке от-от повинно було наступити, а в Європі передріздвяний час, це от всі готуються, всі вітрини вже прикрашені, дуже така атмосфера Нового року, Різдва відчувається, прямо вона в повітрі. Ми були до самісінького закриття, до 9 вечора. Після цього параду буквально нічого не залишається, всі атракціони закриваються до цього параду, щоб всі люди стояли і дивились парад. І після цього параду як ніби парк закривається. Люди, які живуть в Діснейленді, бо там можна зняти квартиру, готель за <laughs> шалені гроші, звісно, але вони йдуть до себе, а ті люди, що йдуть на поїзди, додому їдуть, вони всі збираються в великий натовп, в якому можна, не знаю, загубитись, і йдуть на вихід. І ми от ледве-ледве вийшли з того натовпу, побігли на свій трем і сіли їхати додому. Дуже втомлені були, дуже щасливі, голодні, бо вже вечерю не брали, це було вже пізно, але нам сподобалось.
Ой, господи, боже мій, це було так класно. Я знаю, що це Елізом, це просто Magic in the air.
Magic. Покажи свій magic.
Я вже заказала його.
Вже заказала.
Подивися, бо за нами цей.
Чи раджу я Діснейленд? Однозначно так. Якщо у вас діти, то 100%. Якщо ви чули про нього щось і у вас є можливість поїхати, то я б радила з'їздити. Але одна така умова, якщо ви не очікуєте від Діснейленду якогось екстриму. Бо якщо ви не любите казки і хочете чогось такого екстремального, то це не сюди. Діснейленд – це про казку та атмосферу. Це все про Діснейленд. І якщо у вас є якісь питання чи сумніви, пишіть, будь ласка, в коментарях, буду рада відповісти. І побачимося в нових відео.